О сьомій годині одинадцять хвилин за місцевим часом десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року головний порт, який перебуває під контролем хуситів, знову опинився в вогні. Але цього разу все відбулося інакше. Миттєво головний вантажний причал зник, перетворившись на хаотичний фонтан із уламків бетону та покручених металевих конструкцій. Через дві з половиною секунди будівля портової диспетчерської обвалилася всередину свого підземного поверху. На горизонті не було жодного літака, не лунали сирени, ніхто не подавав попереджень. Руйнація прийшла з моря горизонтально, зі швидкістю близько двохсот вісімдесяти метрів за секунду. Ракети летіли низько, буквально за кілька метрів над поверхнею води, настільки близько, що оператори єменських радіолокаційних станцій навіть не встигли їх виявити. Точність удару виявилася такою, що друга бойова частина пробила приблизно три метри армованого бетону, увійшла в шахту ліфта і попрямувала прямісінько вглиб до підземного командного бункера. Через десять секунд ізраїльські сили фактично перетворили цю ділянку Ємену на випалене місце, але спосіб, яким вони здійснили цю атаку, разюче відрізнявся від усіх попередніх дій проти хуситів. О шостій годині сорок п'ять хвилин за місцевим часом корвет Інес Маган розсікав води Червоного моря зі швидкістю вісімнадцять вузлів. Кожна секунда наближала корабель ще на дев'ять метрів до розрахункової точки пуску. До моменту виходу на позицію залишалося дев'ятсот секунд. Маган – це корвет класу СААР шість, дев'яносто метрів німецької інженерії, поєднаної з ізраїльськими технологічними розробками та укладеної в гострі кути сталевого корпусу. Кожне судно цього типу обходиться приблизно в чотириста вісімдесят мільйонів доларів. За цю ціну військово-морські сили Ізраїлю отримують бойову платформу, яка за рівнем озброєння не поступається, а іноді і перевершує багато есмінців, при цьому займаючи об'єм, порівнюваний з великою яхтою. Конструктори з Німеччини спроєктували цей корабель так, щоб він був максимально непомітним. Кутова форма корпусу потрібна не лише для візуального ефекту, вона розсіює радіолокаційні хвилі в сторони, не відбиваючи їх назад до джерела, а нанесене на поверхню радіопоглинальне покриття робить відбитий сигнал настільки слабким, що на екранах ворожих радарів Маган може виглядати як звичайна рибальська шхуна. Однак для екіпажу корвета головна небезпека походила не від кораблів або літаків противника, а від рою дронів, які хусити застосовували в останні роки. Іноді в повітря підіймалися двадцять, тридцять, а подекуди й п'ятдесят дешевих безпілотників, які заходили одночасно з кількох напрямків. Саме тут вступала в гру головна смертельна перевага «Маган». Чотири плоскі панелі, встановлені на високій надбудові корабля, це багатофункціональна радіолокаційна станція І Л М двадцять двісті сорок вісім М Ф Star, найсучасніша з усіх, які коли-небудь встановлював Ізраїль на морські судна. Кожна панель містить приблизно чотириста п'ятдесят модулів передавання та приймання, які працюють синхронно, як єдиний злагоджений оркестр. Якщо старі обертові антени робили повний оберт за дві-три секунди, то М Ф Star оновлює картину тридцять разів за секунду. Цей комплекс здатен одночасно супроводжувати до трьохсот цілей, чого більш ніж достатньо, аби впоратися з будь-якою кількістю дронів, які можуть підняти хусити. На щастя для екіпажу, сьогодні вони майже не очікували атак з повітря. План операції був побудований так, щоб повністю збити з пантелику оборону хуситів. Із жовтня дві тисячі двадцять третього року хусити звикли відбивати удари ізраїльської авіації, бомби з наведенням за допомогою глобальної навігаційної системи, що скидалися з висоти сорока тисяч футів, або ракети, випущені винищувачами з великих дистанцій. Їхня протиповітряна оборона була розгорнута насамперед проти загроз зверху. Радянські радіолокаційні станції типу П чотирнадцять «Талкінг» контролювали високі ешелони, а зенітні комплекси СА шість були спрямовані під кутами, оптимальними для перехоплення літаків. Це була звична, відпрацьована конфігурація, і саме вона мала сьогодні зіграти проти них. Ізраїльтяни заходили зовсім з іншого боку, з моря, на мінімальній висоті, в мертвій зоні їхніх радарів. О сьомій годині рівно на екранах бойового інформаційного центру «Маган» спалахнули дані цілевказання. Корабель перебував в ідеальній точці, на відстані трьохсот кілометрів від порту Ходейда, поза межами досяжності будь-яких берегових ракет хуситів. Через захищені супутникові канали надходила розвідувальна інформація від ізраїльських безпілотників та інших засобів спостереження. На тепловізійних знімках порт був видно з найменшими деталями: джерела тепла, працюючі генератори, вантажівки, що стоять. Особливу увагу привертала підземна споруда, температура якої явно не відповідала температурному режиму холодильних складів. О сьомій годині три хвилини надійшов наказ, якого екіпаж чекав від початку операції.
Вогонь. О сьомій годині чотири хвилини перша ракета Гейбріел п'ять вирвалася з пускової установки. Вона піднялася вертикально на струмені полум'я, розганяючись з перевантаженням у п'ятнадцять одиниць прискорення вільного падіння. Твердопаливний стартовий прискорювач працював рівно три цілих чотири десятих секунди. За цей час ракета розігналася від нуля до швидкості, яка приблизно вдвічі перевищувала швидкість звуку. Потім прискорювач відділився, і керування перейшло до невеликого турбореактивного двигуна, встановленого в корпусі ракети. Цей двигун перевів політ у крейсерський режим із дозвуковою швидкістю, щоб зекономити пальне і збільшити дальність. Через одну цілу вісім десятих секунди з сусідньої ячейки стартувала друга ракета. Між пусками залишили цей проміжок, щоб струмінь від першої не пошкодив другу. Подібні інциденти під час морських операцій є неприпустимими. О сьомій годині п'ять хвилин обидві ракети завершили початковий набір висоти і нахилили носові частини до лінії горизонту. Замість того, щоб піднятися високо, як це роблять багато крилатих ракет, Габріел п'ять опустилися на висоту приблизно трьох метрів над рівнем моря. На такій малій висоті вони летіли нижче радіогоризонту для будь-яких наземних радарів, розташованих далі сорока кілометрів. Маршрут був побудований так, щоб максимально ускладнити виявлення. Пряма траєкторія до цілі становила приблизно двісті сімдесят вісім кілометрів відкритої води, і на цьому шляху їх міг помітити будь-який рибалка з рацією. Тому ракети летіли складним маршрутом, спершу між двома торговельними суднами приблизно у вісімдесяти кілометрах від Маган, далі вздовж острова Камаран, використовуючи його як укриття від радіолокаційних станцій, і нарешті через сліпу зону між секторами огляду двох радарів хуситів. Навігаційна система на борту ракети використовувала одночасно три методи. Основним був сигнал глобальної супутникової навігації, проте ізраїльські інженери врахували, що ближче до цілі можливі спроби глушіння. На випадок втрати сигналу працювала інерціальна навігаційна система на основі мініатюрних гіроскопів, які відстежували найменші рухи. Додатково застосовувалося зіставлення рельєфу. Радіовисотомір порівнював виміряні дані з закладеною в пам'ять картою місцевості. На той момент хусити дійсно мали певну мережу протиповітряної оборони, зібрану з радянських комплексів та іранських систем, але їхні бойові розрахунки були налаштовані на перехоплення цілей на середніх і великих висотах. Усе, що летіло нижче однієї тисячі метрів, вважалося прикритим рельєфом і не відстежувалося, це й стало фатальною помилкою. О сьомій годині дев'ять хвилин ракети вийшли на останню точку маршруту, перебуваючи на відстані двадцяти двох кілометрів від цілі. Турбореактивні двигуни перейшли в максимальний режим, щоб скоротити час підльоту. У цей момент у носових обтікачах активувалися інфрачервоні датчики, які фіксували зображення в тепловому діапазоні. Порт Ходейда вирізнявся безліччю джерел тепла – від двигунів транспорту до працюючого обладнання, а також підземного центру управління, температура якого явно виділялася на загальному тлі. Комп'ютери ракет за долі секунди зіставили зображення з еталонними даними, виділивши цільові об'єкти. На відстані десяти кілометрів активувалися компактні радіолокаційні головки самонаведення, які працювали в вузькому секторі, що зменшувало ризик виявлення і дозволяло вести точне наведення. На цьому етапі в захисників порту залишалося менше ніж п'ятдесят секунд на реакцію. Їхні засоби були застарілими: пара зенітних установок радянської розробки та один переносний ракетний комплекс із тепловою головкою. Проти низьколетючих і швидких морських ракет ці системи були практично марними. О сьомій годині одинадцять хвилин перша Габріел п'ять скоригувала курс на два градуси вправо і влучила точно в опору головного пірсу, куди інженери закладали розрахунок удару. двісті кілограмів вибухової речовини здетонували в точці найбільшої вразливості конструкції. Хвиля тиску, яка рухалася бетоном зі швидкістю майже сім тисяч метрів на секунду, буквально перетворила його на пил, а сталеві прути арматури розлетілися, як уламки. Друга ракета, що відставала на дві секунди, пробила перекриття будівлі управління портом і досягла глибини приблизно десяти метрів, де розташовувався підземний командний пункт. Там спрацював сповільнювач, і заряд вибухнув у замкнутому просторі, створивши багаторазові відбиті хвилі тиску. Армовані стіни не витримали, і надземна частина будівлі склалася всередину, а пожежа, підживлена паливом із зруйнованого генератора, охопила всю площу. За лічені секунди після удару обидві цілі були повністю знищені. Головний пірс перестав існувати як інженерна споруда. шістдесятиметрова ділянка опинилася на дні разом із пришвартованими катерами.
Будівля управління портом, чотириповерхова і виконана з монолітного залізобетону, зникла, залишивши по собі лише димлячий кратер, з якого виривалися язики полум'я. Підземний командний пункт було повністю знищено. Усі офіцери та обслуговуючий персонал, які перебували всередині, загинули миттєво від жахливого тиску та температури. Комунікаційні лінії, кабелі зв'язку, антени та керуюче обладнання перетворилися на купу розплавленого металу. У порту почалася паніка. Робітники та охорона у хаотичному порядку залишали територію, кидаючи техніку та вантажі. По всьому комплексу тривали вторинні вибухи, горючі матеріали, боєприпаси малого калібру, паливні баки. У небо підіймався стовп густого чорного диму, помітний на десятки кілометрів. Але попри масштабні руйнування, удар не став для хуситів сигналом до капітуляції. Менш ніж за сорок п'ять хвилин після атаки в одному з укритих ангарів на відстані тридцяти кілометрів від Сани розпочалася підготовка до запуску балістичної ракети класу «Буркан-три». Це була модернізована версія радянської «Скадес», розроблена за участю іранських фахівців. Її дальності вистачало, щоб досягти будь-якої точки на території Ізраїлю. До восьмої години вечора обслуга завершила перевірку систем. дванадцятиметровий корпус ракети вагою близько семи тонн було встановлено на пускову платформу та зафіксовано у вертикальному положенні. Бойова частина містила приблизно двісті п'ятдесят кілограмів вибухової речовини високої потужності, здатної зруйнувати цілий міський квартал. Запуск відбувся о сьомій годині п'ятдесят дві хвилини вечора за місцевим часом. Твердопаливний двигун вивів ракету на надзвукову швидкість усього за кілька секунд. Обслуга одразу почала згортати обладнання, остерігаючись удару у відповідь. На відстані п'яти тисяч кілометрів від місця запуску, на орбіті, американський супутник системи раннього попередження зафіксував тепловий слід полум'я двигуна і автоматично передав сигнал тривоги до центрів управління у Сполучених Штатах Америки та Ізраїлі. Через дві цілих одну десяту секунди інформація була доведена до всіх підрозділів ізраїльської системи протиракетної оборони. Радіолокаційний комплекс «Грінпайн» протягом чотирьох секунд захопив ціль та розрахував її траєкторію. Обчислення показали, що ракета досягне максимальної висоти близько ста вісімдесяти п'яти кілометрів, а точка падіння перебуває в районі Великого Тель-Авіва.
Для перехоплення залишалося менше ніж вісім хвилин. Система Arrow три була приведена у бойову готовність. О восьмій годині три хвилини з бази Рамон стартував перехоплювач. Його перша ступінь вивела апарат за межі атмосфери, де на висоті приблизно вісімдесяти кілометрів увімкнувся маршовий двигун другої ступені. Бойовий блок, оснащений тепловізійним наведенням і мікродвигунами для маневрування, розпочав пошук цілі на тлі космічного простору. На висоті близько сімдесяти двох кілометрів за відносної швидкості понад три тисячі чотириста метрів на секунду відбулося пряме влучання. Енергії удару вистачило, щоб повністю зруйнувати корпус Буркана три та розсіяти уламки над відкритим морем. Жодна частина не зберегла балістичної траєкторії в напрямку населених пунктів. Після успішного перехоплення Буркана три Ізраїль заявив про повну готовність відбити будь-які нові атаки. Військові сили країни були приведені до підвищеної бойової готовності, а розвідка розпочала активний пошук залишених пускових установок хуситів, щоб запобігти повторним пускам. У регіоні настало напружене, але крихке затишшя.